Вітаю вас на сьогоднішньому тренуванні. Це тренування під час критичних днів. Воно і закриє вашу денну активність і також буде сприяти розслабленню та розтяжінню ваших м'язів. Давайте розпочнемо з звичайної пози дитини. Обережно лягаємо і візьміться за ваші п'яти. І розтягуємось. Максимально відтягуйте плечі. Відчувайте, як розтягуються лопатки. Не забувайте дихати. Робимо глибокий вдих. Видихаємо. Потягнулися. Ще раз вдих. Видих. Обережно сідаємо. Піднімаємось догори. Робимо глибокий вдих. Замочок, потягнулися, округлилися. Потягнулися. Потягнулися. Ще пару разів. Не поспішайте. Два. І один. Залишаємось з цієї позиції. Ми завертаємось до лівого боку. І виходимо догори, розтягуючи повністю спину, руки і правий бік. Розтягнулися, округлилися на праву сторону, ліва рука зверху. Розтягуємо ліву бічну сторону. Назад. Права рука. І ще раз ліва. Потягнули. І з цієї позиції поставте ліву руку, хто може, і витягніть повністю дві руки. Можете поставити на ноги руки, якщо так буде зручніше. Витягуйте грудну клітину догори. Назад, витягнули. Назад, витягнули. Відчуваєте, як воно розтягується. Ще два. І один. Сідаємо обережно. За допомогою руки. Можете просто посидіти, нормалізувати дихання.
Порозминайте шию вліво і вправо. Кругові оберти в одну сторону і в іншу. Ще раз. І вліво. Заводимо руки назад в замочок і опускаємось всередину, округлюючи спину. Знову назад, торкаючись підлоги. Замочком всередину і назад. Всередину. Назад. Ну, ще пару разів. І назад. Залишилось тут буквально на два вдохи. Глибокий вдих. Видих. Ще раз. Видих. Опускаємось всередину. Залишаємось і крутимось вліво. І вправо трішки порозминаємо руки, лопатки. Вправо і ліво. Вправо. І вліво. Давайте ще один вдих. Видих. Потягнулися, піднялися. Зробили глибокий вдих. Опустилися. Розпочинаємо більш активну, активно помірну частину. Собака мордою донизу. Опустилися. Прогин кішечка. Піднялись. Опустились. Кішечка, плечки опущені. Назад в собака мордою донизу. Опустилися. Кішечка. Собака мордою донизу. Опустилися. Піднімаємо ліву ногу догори. Носочок доверху. Прокручуємо ногу. Зверху в точечку ми як заводимо і зжимаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, Сім і вісім. Залишаємось. Робимо вісім дуже повільних пушів доверху. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Витягніть ногу. Зробіть глибокий вдих. Видих. Підніміть праву руку догори. Дихаємо. Намагайтесь доторкнутися ноги і витягнутися. Дихаємо. Щоб тримати баланс, дивіться в одну точку. Потягнулись. Знову назад. Поставили руку. Нога у нас проходить всередину. Розтягнулись. Потягнули ногу на себе. Знову вперед. На себе. Вперед. На себе. Обережно піднялися. Відкриваємо ліву руку. Дихаємо, глибокий вдих. Прокрутились вперед. Опустились. Ще раз. Піднялись до лівої ноги. Рівна спина. Розтягуємо назад. Рівно. Назад. Прокрутились доверху. Глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Ліва нога заходить назад. Ми розтягуємо лівий бік. Назад. Права нога заходить назад. Розтягуємо правий бік. Знову назад. Опустилися. Рівна планка. Опускаємось на коліна. Повільне віджимання. Три, два, один. Собака мордою доверху.
Тягнулись. Поза дитини. Округляємось догори. Знову поза дитини. Округлились звичайну позицію. У нас піднімається права нога. Кругові оберти. Оп, зверху. Два. Робимо все чітко. Три. Чотири. П'ять. Зжимаємо сідницю. У нас ще два рази. Залишилось дуже повільно. Носочок натягнутий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Витягнули ногу, зробили глибокий вдих. Видих. Ліва рука виходить вперед. Тримаємось. Тримаємо рівновагу. Пам'ятаєте, що дивимось в одну точку. Намагаємось схопити свою праву ногу і витягуємо догори. Відчувайте лопатки ваші, як вони включаються в роботу. Носочок натягнутий. Глибокий вдих, видих. Під контролем все. Виходимо в таку саму позицію. Глибокий вдих. Видих. Поставили руку. Нога залишається зверху. Прижали. Округлили спину. Нога перед вами. Розтягнулись. Носочок на себе. Перед вами. Назад. Перед вами. Знову назад.
Назад. Дихаємо. Розтягнули. Ще раз. Потягнулися. Поклали ліву руку. Права рука догори, дивимось донизу. Глибокий вдих. Округлились. Знову до ноги. Піднялись до правої ноги. Потягнулись. Округлились. Ручки в замок. Потягнулись, дивимось назад. Опускаємось всередину. Планка. Собака мордою донизу. Планка на коліна. Повільне віджимання у нас два рази. Догори. Ще один раз. Останній раз піднімаємось собака мордою доверху. Дивимось назад. Собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ногу догори. Кругові оберти в одну сторону. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. В іншу сторону. Шість. Сім. Дихаємо. Піднімаємо ногу догори. Нога заходить всередину, іншу сторону. Ми залишаємось. Намагайтесь стопу повністю покласти на підлогу, розтягуємось. Зробили глибокий вдих. Нога вийшла назад. Ми в планці. Віджимання. Собака мордою доверху. З цієї позиції ми виходимо назад.
Всередину. До ноги. Назад. До руки. Останній раз. До руки. Поклали ногу. Розтягуємось і відтягуємо коліно назад. Дивлячись, тобто відтягуючи коліно в бік, а ми дивимось назад. Робимо глибокий вдих. Всередину. Нога назад. Повільно. Дихаємо. Собака мордою донизу. Розтягнули ногу. Відкинули її назад. Знову всередину поставили. Покрокували. Задіяли мобільність тазу. Залишились. У нас піднімається права нога. Потягнули. Кругові оберти вісім, сім, шість, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім. Дихаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягнули назад. Обережно скрутилися. І нога виходить в ліву сторону. Вона знаходиться повністю на всій стопі по можливості. Коригуємо вже лівою ногою саму інтенсивність. Найбільш інтенсивно це коли у вас дві стопи максимально на підлозі. Обережно потягнулися. Дихаємо. Залишаємось тут на пару секунд. Залишились. Обережно. Нога виходить в планку. Дихаємо. Віджимання.
Собака мордою доверху. Нога в нас не опускається. Піднімаємось. Собака мордою донизу. Нога завертається всередину. До правої руки один, до верху. Два. І три. Назад. Вийшли вперед. Віджимання. Собака мордою до верху. Собака мордою донизу. Права нога догори. Відкинули назад. Розтягуємо ліву ногу. Прямо до стопи. Потягнули. Кругові оберти. Вперед, назад. Вперед. Опускаємось на коліна. У нас два дуже повільних віджимання. Догори. І ще раз. Догори. Собака мордою доверху. Опускаємось. Залишаємось на, залишаємось на руках. Повністю поклали все тіло, голова на руках. Піднімаємось догори. Розкрилися, плечики звели. Знову назад. Поклали нас таких пару разів. Догори. Відкрилися, лопатки звели. Знову назад. Залишились тут. Три. Повністю поклали. Два. І один. Замочок ззаду розтягнули. Вперед. Руки. Піднялися. Планка. Собака мордою донизу.
Залишились в планці, на коліна, поза дитини. Округлились догори. Роздвиньте трішки коліна. Ноги також повністю стопи. Ми перекочуємось на ліву сторону і на праву. На ліву і на праву. Тим самим ми знімаємо набряк. Ще пару разів. Один. Один. Залишаємось. Обережно сідаємо. Глибокий вдих. Округлились вперед. Коліна разом. Потягнулися назад. Залишились, зробили глибокий вдих. Подякували собі за цю практику. Опускаємось і до наступного тренування.